І так, World Star Liga вітає своїх прихильників. Розпочинаємо одинадцятий тур. І перший матч у нас Юнайтед Сталь. Бачимо, в Сталі ще поки що не всі гравці приїхали.
Ой, хорош!
Має свій перший момент Сталь. А це бачимо Тоні Крос. Вітаємо Тоні Кроса на нашій арені.
Крос вчора десь обливав поразку.
Сауну закривав, сауну закривав, бля. Не форсують події команди. Намагається тримати м'яч. О, я же говорив.
Что ты вчера нас бушевался, блядь,
А на правому фланзі з м'ячем був Мбаппе і заробляє кутовий. Пас назад на Хакімі, а тут же ПП з м'ячем. І пробиває ПП.
Я говорил, что надо переделиваться, ой, играет нормально. Леша! Мертвого жду, давай.
О, зараз виходить в атаку Юнайтед. Гарна нагода у Морати. І Морати треба було забивати. Не реалізовує Мората свою нагоду.
восемьдесят четыре навык.
Що-що?
восемьдесят четыре навык. Ох, висит.
Будеш капітаном, зразу всіх буде шістдесят п'ять між Мешко, блядь.
Почему всех? Вот зеленые, еще все синие. Тут справедливо, вопросов нет чего. Нормально поставили. Все красиво. Есть люди.
Так, а тут виводила на, на ударну позицію новачка, але не встигає новачок за цим м'ячем. І вже три з половиною хвилини зіграно в цьому матчі.
А, Кен сидит? Кена посадили уже? Что он в Германии беженку изнасиловал, что его посадили? О, смотри, смотри. Из бодуна-то не так просто, да, Андрюшенька? На!
І удар від Коларова. З нами. Шукайте свого предводителя, блядь. І відкривають рахунок хлопці зі Сталі. Запиши гол, але йому так не зарахується він. Ф- Фабіньо і так обведи.
Пиши Левандовский.
Що, веде Сталь цю гру. Півтора хвилини залишається до закінчення. Хоча мав Юнайтед і свої шанси. Гарна нагода. О, і зараз гарна нагода була в Лаутаро. Ну як же так? Не реалізовують хлопці ці моменти. А тут Фабіньо має другу нагоду і що ж, дубль від Фабіньо. І два гола залітають в ворота Юнайтеду. <laughs> Тут, тут же ваші рвуть Юнайтед, блядь, поки вас нема. двадцять секунд! <laughs> Аж бетон трясеться, блядь. Мбаппе на фланзі. До виходу гра! І третій гол забиває Фабіньо. Все, час.